Нас ніхто не вів би туди, ми б ніколи не дійшли. Тому що у кожного свій який-то є азимут, який-то маяк. Те йде туди, каже, мені треба в ту сторону, а те й в ту. Але Господь усіх нас веде до Царства Божого. І Він являється нашим пастиром. Він являється тим путником, главним путником, який веде усю церкву. Іменно веде. А Він являється істинно. Істина – це значить правильно. Він веде нас іменно туди, куди нам треба йти, щоб спастися. І там нас жде вічне життя. І тому Христос є путь, який є і дорогою є, і Він є вождем. От, Він є нашим, якби, пастирем таким. І Він же нас веде правильно і в життя вічне. От. І тому, браті і сестри, ми вже, ну, як би сказати, не повинні тільки керуватися тим, що Царство Боже приблизилось. Ні, браті і сестри, ми з вами получили багато більше. Царство Боже внутрі вас є. О, браті і сестри, ми не можемо сказати, що воно десь отам чи там, а воно внутрі повинно бути. Якщо ми Христові, якщо ми отверглися себе, взяли на крест свій і йдемо за Христом, тоді ми являємося уже, як би сказати, рідними, близькими Богу не по плоті, а по духу. Якщо Дух Святий живе в нас. Але коли Духу Святого в нас нема, то тоді Царство Боже, воно в нас не є. А раз так, значить і ми і не Христові. І тому, браті і сестри, як всі праотці, вони стремилися, хоча б як не дождаться приходу Христа, то хоча б послужити Його скорішому приходу, якусь частичку себе отдать, свого здоров'я, свого духовного здоров'я. І вони все це робили. І таким чином приближали приход Христа. По благодаті ми, браті і сестри, ми теж зараз ждемо Христа. Іменно ми в преддверії Рождества Христового. Чому, браті і сестри? Адже Христос прийшов, що ж його другий раз ждать? Браті і сестри, Господь сказав: «Созижду церковь мою, і врата адова не одоліють її». Що це говорить про те? Це говорить про те, що Господь іменно ізбирає людей, які є йому І признають Його за Месію, які хочуть Йому служити, Його славити, Його благодарити. От. І все те учення, яке Він дає, вони приймають, вони согласні, і вони повинні і несуть його на своїх плечах, не ропщучи, а з любов'ю, ідучи за Христом. І тому, браті і сестри, Церква Христова, вона якби не постоянні члени має, тому що кожен год Церква Христова обновляється. Хто-то йде вже в вічність, а хто-то приходить на його місце. І тому Христос, Він сказав: «Я єсть з вами во вся дні до скончання века». І тому, браті і сестри, ми повинні його контактувати з ним, ми повинні ждати його, ми повинні все те робити, щоб Христос не просто прийшов у мир і родився в яслах, а Він тепер повинен у нас родитися, якщо ми ждемо Його, якщо наше життя таке, яке угодне Богу. І тоді Христос повинен у нас родитися. І Церква Христова завжди готовить своїх чад, дає 40 днів посту рождественського, щоб кожен із нас приготовив себе до приходу Христа в мир, то есть в наше серце. І ми повинні своє серце вже приготовити, щоб там Христу було уютно, не так, як там в Віфлеємі, де був мороз, де була ніч, де ніхто не знав його, і тільки ангели, пастирі і царі, і то ограничене количество людей узнали його. Але хоча ми і маємо зараз, браті і сестри, набагато велике підтвердження того, що Христос є в миру і що Він і приходить, і хоче родитися в кожного в нашому серці, все рівно, якщо взяти количество нашого города людей, от, і те, як вони себе готовять, і як вони ждуть до приходу Христа, до Його народження, ми не в лучшому положенні, тому що дуже мало людей прийдуть на праздник Рождества. Дуже мало людей у городі поститься, уготовляють себе, очищають себе, ожидають Христа. От. Дуже мало. Але Господь сказав: «Не бійся, мале стадо». То есть Господь завжди говорив про те, що віруючих людей буде дуже мало. Але воно і цінне тим, що ці мало людей Господь нам довіряє усе і дає нам все в руки, щоб ми йшли за Христом, Йому уподоблялися і Йому служили. Амінь.